Права, ліва.
А ну, Мікі. Stanislav Chepa. Там, зайди собі до Stanislav Chepa.
А передачу дав, але на нього дивись. Вони зразу читають, середину м'яч забивають в сторону. Подивись, Ференич грає.
Ну. А ну перезайди ще раз.
Зробіть шаг назад, бо я можу стати вам на ногу звичайно.
Є. Є.
Корпус, красавчик. Дивись, розслабся, прийми любе рішення.
Зайди там знову, я хочу матч там народився.
Воно буде правильне, добре? Дивись, є ситуація, коли вони забили, значить ми не даємо. Мойсюк грати. Таня, вийшов. І друга, друга! Біжи, біжи, бігти. Даня, поможи, говори, Даня, говори з ним, Дань! І удар. Но! Проси передачу. Проси Ломага! Но, дай! Пасики! Говоріть між собою! Говоріть! Даня, назад! Даня, підбор, Даня, підбор, іди до десятого. Та ні, подай просто, то случайно вийшло. Зараз вже ширше поле. Маш, ширше поле вже, не роби цього. Назад відійди. Не треба бігти. Не треба, стоїмо, середину перекриваємо. Добре. Данька, поможи йому, Дань. Стоїш, дивишся, як він возить, проси передачу. Макс, Макс, ти був там, а уходиш на кутовий. Треба переводити. Дань, Дань, він відключається, говори, дай пас назад, дай назад, або забіжи за спину. Штрафну. Мойсюк, Мойсюк, подбор. Подбор. Стій. Чуть-чуть контролюємо, не б'ємо хоч куди, контроль. Мойсюк, спиш, ззаді гравець. Мойсюк, ззаді гравець. Федунчак, ні. Раз, два, удар. Раз, два. Добре. Ломаг, йди, підключайся. Говоріть, будь ласка. Ззаді. Підказуйте один одному. Вам легше буде грати.
Раз, два, на землю м'яч. Бий вже, гори. Гори. Молодець, умнічка. Умнічка, ще! Та не... Молодці! Добре, на землю м'яч. Боря! Боря! Ра... Удар, Мойсюк! Молодець! На себе, Даня, вперед, Іра. Добре, контроль! Контроль! Сідочак, контроль! Ти можеш!
Ти, Максим!
Ще! Подача! Добре, яка є вона! Молодці! Раз, два. Молодець!
Ти, Максиму,
Кутовий, ні? Добре. Назад. Грайте в футбол. Давай, давай, давай. Сидончак.
Нік вище відкрийся сюди між пол!
Вуще! Не треба йти, не треба. Даня, чому не туди?
Тепер де ти є по лінії? Та що ти стоїш там? Ізай, йди.
Макс, молодець!
Іди сюди!
Умнічка!
Іди сюди!
Арсен, передача між тобою і ним не має проходити.
Де ти зараз відкривався? Поясни мені!
Це означає, що ти йдеш вуще, вуще, ближче до нього.
Сюди йди, кажу, до мене! Де ти зараз відкривався, коли в Марка пас? Що ти там стоїш?
Сам думай.
Де ти відкриваєшся? Що з тобою?
Вперед приймай. Вперед грай, грай, веди його. Корпус.
Та я тобі кажу, по лінії, коли в Марка пас, ти там відкриваєшся біля судді.
Контроль, контроль! Контроль! На землю м'яч, контроль, Боря ширше. Що ви граєте?
То можна грати кожну гру нормально. Ти попив води, та може роздупли. Що, Ваня, та йди воду попи, лице помий, та йди грай. Пішком ходиш. Чуєш?
Давай, молодець, Арсен, нічого, нічого, давай, давай. Не блуди.
Вже зберися, думай, куди відкривати.
Ти, Мар. Ні, Боршуш готується.
А, ні, став біля судді зліва.
Боршуш, ти готовий?
Марк, м'яч справа, ти зліва.
Угу. Чекай, бо нам може ще зараз треба буде.
Не роби.
Понял.
Три-три. Друга.
Ти, Максим!
Біжи.
Ти!
Під нього, Боря, під нього.
Угу.
Він вже лежить. Контроль, Мойсюк просить. Мойсюк!
Ваня, йди сюди, Ісай зліва.
Ломага! Проси, Мойсюк, е, цей.
Ваня, нащо ти туди йдеш? Я кажу, сюди йди, ти зараз півгодини до мене будеш йти.
Не треба йти. Мойсюк підскакуй. Корпус. Серединка грає.
Та йди, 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 бори його! Бори його!
Сідунчак! Віталя, іди нижче. Даня, Даня, біжиш у нього. Данечка, все добре. Дивись, Даня, перекривай цю лінію, щоб туди передачу не давали. Звідси біжи. Ломага, не йди туди, на що туди йдеш? Ломага є. По лінії, швидше. Стінка. Веди, веди. Хорош. Іди. Іди, бо!
Ну!
Не бояться. Боря біжить, біжить, Боря. Сам, сам! Та сам! Диви, вони там в нижньому блоці сидять, аж ти б'єш. Макс, не треба, середину. Умніця, Босик, умніця. На землю! Бий, бий! Ми це опережали. Вже був то настроєно, вже це маленький. Ні, ні, просто не йдіть, я просто опережали. Вуще, Боря, вуще!
Ну, Максим! Борися, Максим! Борися, давай!
Обігруй! Не можна. Даня, вуще, вуще, Боря! Вуще, вуще!
Що?
Лома! Удар. Данька, Дань, Дань, Дань. Даня, все добре, але я хочу, щоб ти взяв на себе. Добре? Даня, добре? Візьми на себе, прокинь. Вуще, Даня, назад і вуще. Лазорик, вуще, вуще. Оброти, не дай бровку, не дай бровку. Та Лазорик, чому та передача проходить? Спокій. Раз, два. Раз, два, веди. Дай. Раз, два, удар. Здорово, Паша. Боря, а, цей. Здорово.
Максим!
Давай, так як перший, кайфуй. Бровку не дай, бровку.
Чекайте, зараз дзвоню Іванові.
Удар. Біжи. Вибий в сторону, вибий в сторону.
Воротар убиє!
Умніця! На землю! І обігруй! І обігрувати!
Ну, ти де?
Впевнено, впевнено!
Де справа?
То не впевнено! Вуще! Мойсюк, зустрічай! Вуще! Вуще! Зустрічай, Мойсюк!
Сюди. Ось сюди.
Та вуще грай!
Давай.
Сіночак, вставай. Вставай! Правда. Боря, е, цей, Боршош! Грай. Є контроль. Раз, раз, два, раз, два.
Іди на один. Чекай, там бавить.
Бо, Максим, коли в нього м'яч, біжи туди на лінію відкривай.
Друге поле. Рух жовтий і севлю.
Е, сідай, ти йди направо, ти йди сюди.
Ваня, рух та й севлю.
Тома, е,
Да. Да.
на землю, на землю! Да, працюй! Все, вставай! Та Віталя! Дивишся футбол! Три, два! Три, два! Швидше наганяй!
Сам раз тикай!
І!
Да!
Є! Є! Є, є!
Хорош!
Молодець, Максим, сядь грати, сам брати, грати!
Арсен, тільки передачу, щоб між вами не проходило. Якщо він йде, веде, тільки вуще грайте, щоб не розрізали. Вуще! Встрічай, Даня, встрічай! Молодець! Вибий! Вибий! Боря ззаді! А м'яч грай!
Прийми м'ячик!
Хлопці, удійдіть від бровки! Ви теж. Да.
Ну да, там по графіку. Віталя, де що ти знімаєш? Ти ж не команди.
Знати команду добре. Лунки.
Там...
Було страшно.
Пропускай. Іди, обігруй всіх. Впевнено, обігруй.
Все так кончено.
Обігруй, іди, не бійся. Просто. Контроль! Стінка. Іди, Макс. Читай передачу, Макс. Середина. Умница. Віталія, Віталія. Раз, два, Віталія, удар. Умничка. Да! Вот і все, Віталя!
Похвально.
Не! Не, Лазорич! Стояти, середину перекривай. Даня, ну ця передача немає підкат. Дань, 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 Дань. Бачиш, ви сюди, сюди. Дань, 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 Даня, закрий мені це, я тут куплю супер великий. Давай, стінку стань. Стінку, Дань, все добре, давай.
Сідунчак! Мойсюк, там гравець! Да, е, Віталя, іди назад. Даня, стань стіну. Віталя, ворота! Мойсюк назад! На! Мойсюк! Мойсюк! Назад, ворота стань! Пригати, пригати! Дань, Дань, передача туди немає. Контроль! Та ні! Тихо! Тихо! Арсен! Розслабся, є тут гравець! Ти знов то, що було вчора! Забудь за то! Бо Боря грає. Блядь, просто ти якісь голи. Розслабились, граємося в футбол. Ще пас друга. Блядь, такі дурні голи. Проси! Контроль! Контроль! Раз, два! Ще дай головою! Головою лізь!
Є! Празднуй! Даню! Да. Ай, Данік. Данік.
Спокій! І граємо то, що грали!
Хорош. Три-три.
Вуще, не треба йти!
Я знаю.
Вуще, дай я бровку закрию.
Вони два, за минуту два пропустили.
Да, середина, да. Да, забрати вже, забрати! Забрати, і все! І все! Не фоли! Не фоли від спиною!
Йо.
Да!
Це не фол.
Подача ми... І!
Це м'яч. Ну, а де Даня? А де Данік?
Раз, два, удар! Раз, два, удар! На замах!
Що він там у центрі? Го, зай.
Підкат! Жорстко, Боря! Жорстко! Даня є! Назад! Ззаді! Ззаді! Вибий! Удар сильніше.
Удар. Ще йди, йди. Головою. Умниця, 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 умниця. Мойсюк, Мойсюк, вибити! Ей, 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 не стоїмо! Не вийде. Ей, тихо! Тихо!
Маша, біжи сюди!
Арсен!
Владик, іди туди, Ілля, йди туди, кутовий, що ви
Що він робить?
Давай, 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 давай!
стоїте? Владик, назад, підбір!
Вище, Віталій, Даня, Макс, поможи!
Ні! Підбір стань назад!
А при цьому не буде
Не трогай! Поки Боря є, Боря є! Раз, два, Боря, вибий в лінію. Вибий!
Ой-ой-ой.
Не трогай!
Яка минута?
Арсен, Арсен, Арсен! Макс, пауза! Арсен! Вдихнув, видихнув, заспокоївся, все добре. Хрестий! Та не за спину бігти. Пас, Даня, проси, Дань. Хорош. Даня в середину зайди. Даня в середину, да, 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 да.
Це фінал на яку лігу?
Вибити.
Це Сільвер ліга?
Молодець, біжи, Даня, біжи.
Не знаю.
Біжи, він помилився. Біжи, біжи, біжи. Боря, вуще, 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 вуще. Умниця.
Це типа фінал.
Макс, ти все? Тебе нема?
За перше місце. Бля, тут серія пенальті була.
Боря, Даня назад.
Наші програли по серії пенальті.
Даня, твій гравець. Пауза!
М, ну, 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 ну що ж, ну що ж.
Пауза! Даня, ви. Не робіть хрести, не робіть, не получається.
А вони б'ють пацанів файно.
Даня, вийшов. Даня, в серединку зайди. В серединку, да. Ломага є, давай. Откуда то ломага?
Пішов сам! Вибий, Макар!
Женилися.
Вау! Макар, що ти там приліпив?
Стоп, стоп, стоп. Віталя бере м'яч. Віталя м'яч, Філінчак лишайся.
Коротше, які забивали.
Даня, Даня, Даня.
Максим, відкрийся!
Ширше, ширше, ширше. По ауту вбігаєш в серединку, вбігай в серединку. Вбігай, пішов, вбігай, вбігай.
Єбанусь. Щось там.
Даня, поняв? Так завжди роби. Буде все добре. Але впевнено. От прийшов і пішов. Назад, пацики, назад, назад, назад. Макс, середина, Макс, середину не дай. Та Макс, середина!
Все, убий.
Вибий. Умніця. Як я за...
Не кидайся, не кидайся. Просто. Так просто. Для батьків, йо. Продан, де стань на ворота? Да. Вперед. Добре, наш. Даня, стоп, стоп, стоп. Даня, стань тут, стій, стоп, все. Проси до м'яча, до м'яча відстукати, відстукати, відстукати. І перевод. Добре. Макс, та бігти, Макс! Боря, Боря, проси. І удар. Сам дай. Ззаді! Та ну бляха! Давай! Е, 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 е! Раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, раз, два. Сам, сам, сам рухайся. Макс біжи. Макс, Макс. Сам, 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 сам ще. Обігруй. Добре, ще, давай, давай, обігруй, давай.
Що не чинив?
Я на чеський фільм.
Вибий вперед. Дай, Віталій. Раз. Макс! Макс! Та всі в Вірсаві стоять, біля тебе нікого нема.
Що за Дарвін Нуньєс?
Давай, давай, зараз буде, зараз буде, давай, давай. Друга. Хорош, гол. У вас найвищий воротар, вам повезло. Добре, добре. Макс, назад, назад, Макс.
Він продан. Ти про... десь, десь я продав.
Реал Мадрид.
Все, пласируйся, пласируйся.
Даніку, йди. Добре.
Вот это сама удача, как у Беллингема.
Та чому не йде?
Ну, вони такі моменти засирали.
Чотири три два.
Тимур, е, Боршош, Боршош. Давай, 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 живи трошки футбол.
Кілько до кінця.
З Віталієм.
Ну, ще їх до п'ять минут є.
Бігти. Удар.
Бля.
Рука.
Пенальті.
Рука!
Я б щось завойкав.
Лазорик Юрченко!
Ви ж ми були з солом, я б завойкав.
Лазорик Юрченко, Мойсюк Юрченко, не вернись назад! Назад іди! Даня!
До нас буде гол.
Даня, туди!
Хлопці, дальше! Соля.
Подавай! Подавай!
Ну, Даніку!
Даня, беруєш? Іди сюди. Умниця, по лінії не давай. На себе візьми, Борис.
Даніку, ходь сюди!
Стоїть, вуще.
Треба було казати, аж дарує.
Бровку піднімай, бровку, втрачай, Макс.
А все, почалося. Він вже буде ривати. Ех, блядь, всяк кожний турнір, я не знаю. Не один без слов.
Ззаді, Сідунчак, ззаді! Умниця!
Ну, познімай мало, дуже спокійно.
Де йдеш?
Даніку.
Боршош.
Бий!
Мойсюк, Мойсюк, граєш вище, вище піднімайся, піднімайся вище, всередину заходь, вище, вище. Пас швидше, Ломага грає, швидше. Мойсюк, проси. Грай ще. Вибити. Не фоли. Вибити. Та не сюди. Передачу шукай. Бігти! Боршош, бігти, чому ти тут стоїш? Іди, Махне! Іди, Боршош! Вибити, вибий! Та вибий, бляха-муха! Та просто вибити, ти не розумієш! Що таке вибити? На якій мові я говорю? Давай, терпи вже все по ним.
Сорі, сорі, мало звукуй.
Подякуй, ходіть сюди. Подякуй.